На 2016 рік припав молодий ювілей незалежної України – 25-та річниця. Саме цієї прекрасної дати марійчани вирішили відзначити поважний ювілейний 330-й день народження свого села. Лише уявіть, 330 років. Об'єднавши дві великі значущі події, 24 серпня жителі села з милозвучною лагідною назвою Марійка влаштували святкові гуляння.
Доброго, щедрого, щасливого дня, дорогі мої односельчани, дорогі гості, всі присутні, хто відклав свої господарські справи сьогодні і прибув до нас на свято. Адже сьогодні в нас незвичний день. Сьогодні ми святкуємо велике свято, свято нашої держави, свято нашої рідної України. А ще сьогодні ми святкуємо наше саме найпрекрасніше, найпатріотичніше село України святкує свій день народження. З 25-річчям тебе, рідна Україна, з 330-річчям тебе, рідна Марійка.
Серце, що біль відчуває, що завжди научає мене, серце, яке зігріває, що за руку у світі веде. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, день і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Низько я вам уклонюся, ви мене на світ привели. Богу за вас помолюся, бо я з вами не знаю біди. Ви найбільше, що У цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої.
У простенькій, убогій залі сільського будинку культури, де, мабуть, не більше 100 посадочних місць, не було де яблуку впасти. Здавалося б, лише близько сотні людей, але це добрих пів села. Де іще ви бачили, щоб на якийсь святковий захід зібралася половина населення?
На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани. Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини.
Та тільки одну батьківщину ми маємо, її Україною звуть.
Гарно жити у селі, що зовуться Василі, чи в Богданівці, в Петрівці, Григорівці, у Юрківці. Гарно жити у Насташках, де ростуть густі ромашки. А ген там, де річка Змійка, мов букет, село Марійка. Тут в зелених деревах хатинки біленькі собі виглядають такі чепурненькі. Поглянеш навколо, аж серце радіє. Це ти, милий краю, це ти, моя мрія. Тут моя держава, тут моя родина, тут моя маленька рідна Україна.
Розділила святкування з марійчанами і родина Вусиків. Як підприємці, що ведуть в Марійці сільськогосподарську діяльність, вони також в якійсь мірі стали частиною громади. Тож не дивно, що Віктор Миколайович разом із сином Сергієм Вікторовичем не могли оминути увагою таке свято в селі.
Я хочу вас всіх привітати із Днем Незалежності, 25 років нашій Україні вона незалежна. Дуже тяжкий шлях, ви бачите, тяжке життя, але все одно, я думаю, що наші внуки, коли будуть відмічати 350 чи 400 відмічати на сцені, то вони спомнять нас, і я думаю, що вже тоді буде більш такий веселіший і більш, лучше життя буде, будемо говорити. І приємно, що 330 років села Марійці. Подумайте, 330 років. Я сам читав у Біблії, Ну, є книга Біблії, видана вся Київська область. Ну, там згадується 1830 рік Марійка. Так і називається Марійка, село, що була церква, був батюшка приходив, вона була дерев'яна, там статусом шостого. До цього згадується в цій Біблії. Я хочу вас всіх привітати із святом, і одним, і другим, і друге. Всім здоров'я, всім радості, всім родинного щастя. Ну, щоб трохи ви були веселіші. Ну, чим я можу, буду чим допомагати буду. Але життя продовжується і <coughs> хотів вас привітати з цим святом. І друге питання. У мене в руках от лежить конверт. Він до мене, мої друзі з Києва передали. Як він у Києві оказався, я точно не знаю. Ну, говорять, що книжку десь, когось книжка була. І цю книжку, в книжці було оцей конверт. І в цьому конверті лежать письма. 31 березня 45 рік. Ви задумайтеся. 31 березня 45 рік. Добрий день і вечір, мої дорогі Ганя, Надя, Коля і Явдоня. Привіт вам з фронту. Від вашого батька. Будьте живими і здоровими. Це писав, точніше, скажіть, будь ласка.
Цей лист писав наш односельчанин Салемчук Гаврило Нечипорович. В кінці він не дожив до кінці війни, його було вбито. Він не повернувся в Марійку. В Марійці залишилася його дружина Євдокія Миколаївна, яка все життя прожила в нашому селі, виховала сама і підняла трьох дітей, дві дочки і сина. На сьогоднішній день Євдокії Миколаївни немає серед нас, вона померла. Помер також її син Микола. Живих є дочка Ганя, яка живе у Сабадаші, і в нашому селі проживає її дочка Надія Гаврилівна Головенко.
Як повелося в нас на Україні, в гості йдуть не з пустими руками. Тож і Віктор Миколайович з сином прийшли на святкування з приємними подарунками. Найціннішим, мабуть, став саме цей пожовклий конверт з листом із далекого 45-го. Не менш приємні гостинці чекали і на інших жителів села, особливо на маленьких марійчан.
Щастя наше все життя це в дітях. Які наші діти ростуть, я теж сином приїхав, щоб він вчився, як з людьми говорити, бачив людей, вчився в батька, що то мені хочеться, поки концерт буду давати, мені хочеться дітям маленькі подарки зробити. І дітям, які в залі теж ми зараз зробимо подарки. О, Я думаю, що сама менша, вона повинна ляльку гарну носити, так? До цього питання. Бачите, яка в нас буде артистка. Ляльки.
Настя.
Ну, як це відкрити, можна чи ні, Сережа?
Ну, вони відкриють.
Ну, ми покажемо, да. Щоб не було, знаєте, як всім подарки одні сумки даємо. Діти вже модні, вони ж на танці будуть ходити, я думаю. Скоро, так. Да. Будь ласка. Дякую. Давайте.
У кожному селі, як кажуть, всі всіх знають, а в маленькій Марійці й поготів. Тут кожен знає своїх героїв в обличчя, поіменно. Тих, хто боровся з нацизмом у Другій світовій війні, тих, хто був у самому пеклі Чорнобиля, тих, хто сьогодні відстоює свободу нашої країни. Усіх цих людей гідно вшанували і на святковому заході.
Тема війни дуже болюча ця тема. Про неї не можна говорити без комка в горлі, без комка, без сліз на очах. Так що наперед прошу вибачення, щось, може, сумбурно розкажу. Так, ви почули. Герої загинули, діди, прадіди, але герої живуть і продовжують їхню справу. І ці герої були і є серед нас ці герої. Всі ви знаєте, ну, більшість вас знають, пам'ятають маленького хлопчика, який бігав у Марійці, дитинство тут проводив кожне літо, Іван Ступак. Може, ви не знаєте по прізвищу його, але ви всі знаєте, що це внук баби тьоті Маламури Галини Назарівни. Добровольцем у перших лавах він пішов захищати незалежність нашої вітчизни і загинув. У 2014 році загинув. Ми також хочемо, навіть не сказати, привітати, подякувати Галині Назарівні в цей день, згадати про неї, що ми за неї не забули, громада не забуває. Ми знаємо про її внука-героя, ми пишаємося ним.
Кулі летять, небо чорним стає, ми або нас, брат, прикриєш мене. Війна, як війна, нещадна така, скільки сердець забирає вона. Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі.
До організації свята в Марійці долучилося чимало жителів. Від малого до дорослого розважали глядачів місцеві аматори сцени.
Знати дитина повинна усяк герб України – це Водяний знак, символ держави, у кожної свій герб України, тризуб золотий. Моя Україна — це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки, хмарки пелехаті. Моя Україна — то мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняхи в цвіті, горобчики в зграї, я кращої в світі країни не знаю.
Різні в світі є країни, різні люди є на світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є в усіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім. Там шумлять степи безкрайні, наче вміють говорити, там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти. Є в усіх одна країна, гарна, гарні є багаті, та найкраща в Україні, бо найкраща в рідній хаті.
Сонечко на дворі знову сяє, промені дарує золоті, наче квіти діти виростають і летять, мов птахи у світи. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Кажуть мама й тато, що велика я, годі пустувати, каже вся сім'я. І дають поради бабця і дідусь. Каже, брат, за тебе скоро я візьмусь. Каже, брат, за тебе скоро я візьмусь. Я не можу зрозуміти, ви ж самі дітьми були. І кричали, і шуміли, і стрибали, як могли. А тепер дорослі стали, всі серйозні, мовчазні. Ще такого не бувало, дружно кажете мені.
Сонечко, сонечко, золотом сія, дощиком, дощиком умивається, я ж твоя донечка, і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся, я ж твоя донечка, і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся. Зірочка, зірочка, сяє голуба, сріблом небаченим посміхається, я ж твоя донечка, і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся, я ж твоя донечка, і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся.
Водичка, садку водичка, коло мене хлопці в'ються, хоче молодичка, коло мене хлопці в'ються, хоче молодичка, ой там дичка, гайна молодичка, коло мене хлопці в'ються, хоче молодичка, коло мене хлопці в'ються, хоче молодичка, моя молодичка, ростом невеличка, піду в танець потанцюємо перепеличка, піду в танець потанцюємо перепеличка, невеличка, гайна молодичка, піду в танець потанцюємо перепеличка, піду в танець потанцюємо перепеличка. Вмію працювати, вмію танцювати, а ще вмію легенько та й причарувати, а ще вмію легенько та й причарувати. Ой, я вмію гарно працювати, а ще вмію легенько та й причарувати, а ще вмію легенько та й причарувати. Музиченьки грають, серце звеселяють, а у мене молодої брівоньки моргають, а у мене молодої брівоньки моргають. Ой, як грають, серце звеселяють, а у мене молодої брівоньки моргають, а у мене молодої брівоньки моргають.
Не часто марійці так яскраво проходять гуляння. Того дня приємних емоцій марійчанам не бракувало.
Ну, завжди кожного свята в нас відбуваються такі. Ось День села, День Незалежності, завжди День Івана Купала. Завжди у нас свята відбуваються такі.
От цьогоріч так вперше організували на День Незалежності День села. Так вирішили. Як ви гадаєте, хороша ідея? Як вам сам захід?
Дуже хороша ідея. Я отримала море позитивних емоцій, мені дуже сподобалося. Дякую нашим артистам, нашій голові сільської ради. Все дуже було чудово.
Дуже хорошо.
А потрібно от проводити такі заходи для людей, організовувати?
Звісно.
А чому?
Хай молоді знають, що є Україна і село Марійка.
Враження дуже, дуже хороше. Давно такого не було в селі у нас. Давно такого не було празднику в селі, як це зробили праздник.
Спасибі інвесторам.
Це спасибо всім, що організували такий праздник.
Дуже гарно, концерт гарний.
А потрібно це людям от проводити такі?
А чому мені потрібно?
Концертною програмою гуляння не обмежилися. Як прийнято у кожному гостинному українському селі, усіх пригощають смачними частуваннями. От і в Марійці про це подбали. Яскраве сонечко, весела музика, всілякі наїдки. Словом, усе, щоб забути про буденні клопоти і потішити приємними емоціями і тіло, і душу.
А розкажіть, а чим таким смачним частуєте сьогодні людей?
Кашкою?
Каша козацька.
Дуже добра.
З чого, з чим?
А ми це рецепт не кажемо всім.
Зато від душі.
Да. Дуже добра. Ну, можемо дати вам всі.
А хто за юшку відповідає? А хто за юшку відповідає?
Колективно.
Так. Бачу, людей багато зібралося. Як гадаєте, вистачить, бо ж проголодалися після концерту.
Вистачить. Вистачить, ще й на добавку вистачить.
Село Марійка невеличке. Тут небагата інфраструктура, тут маленьке населення. Але, можливо, саме ці фактори і об'єднують місцевих жителів, адже уся Марійківська громада як одна родина. А те, як марійчани відмітили день свого села, мабуть, свідчить, що свою маленьку батьківщину тут щиро люблять.
Зазвичай ми святкуємо своє свято День села у вересні місяці. 12 вересня у нас храм у селі, але так як ми цьогоріч рішили перенести це святкування в літній період і поєднати його із датою, яка святкує наша велика Україна, День Незалежності 25-річчя. І в цей час багато ще діток не зайняті підготовкою до школи, багато ще є в нас гостей. І ми рішили провести це свято саме 24 серпня. Марійка – це село, яке прекрасне в будь-яку пору року. І коли перші проліски, перші підсніжники в лісі розквітають, і осінню, коли наповнюється ліс запахом опеньків, грибів. Але найкраща окраса нашого села – це його люди.
Трудящі, добрі, щирі в своїх почуттях. Я дякую долі, що живу і працюю серед таких людей. І я завжди з гордістю кажу, що я з Марійки.
З любові до батьківського краю, до рідного села, до своєї країни починається наша свобода, наше майбутнє. Залишається лише побажати усім жителям Марійки, аби, попри всі негаразди, вони зуміли зберегти і примножити ту безцінну любов.
Я хочу, щоб все було хорошо і ця війна вже закінчилась, і щоб ми перемогли.
Всього найкращого, щоб ми перемогли війну. Ну і все.
Де така ще є земля, щоб дерева так родили, де така ще є земля, щоб дівчата так любили, запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні, росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.